Безкінечна війна водіїв маршруток та пільговиків може незабаром закінчитись. Крапку в цій проблемі вирішив поставити уряд, який зробив перший крок до скасування пільг на безкоштовний проїзд у транспорті для пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, чиновників, депутатів та працівників правоохоронних і силових структур.
Кабінетом міністрів України розроблено законопроект програми розвитку дій уряду на десять років дві тисячі чотирнадцятий — двадцять четвертий роки, яким передбачено прийняття ряду зак-, ряду законопроектів, зокрема закон України про внутрішнє автомобільне перевезення, про транспорт, про торгівлю, яким передбачено поступову ліквідацію масових пільг на перевезення.
Скасовані пільги має замінити адресна допомога. Це означає, що людям щомісяця нараховуватимуть певну суму грошей, яка повинна покрити витрачені кошти на перевезення громадським транспортом. Проте, скільки грошей отримуватимуть пільгові категорії громадян, невідомо, адже в законопроекті цього не вказали.
Пільгові категорії громадян будуть отримувати до відповідних пенсій чи державної соціальної допомоги адресну грошову компенсацію на проїзд. Однак даними нормативно-правовими актами не передбачено чіткого механізму визначення пільг, а також не передбачено чіткого визначення грошової компенсації громадянам. Тобто стане, скажімо, питання, що деякий пільговик може приїхати один раз в місяць, деякі десять разів, і яка буде методика, яка буде середньоарифметичне, нікому не відомо.
Думка громадян пільгових категорій одностайна – краще все залишити на своїх місцях. Люди бояться, що обіцяні кошти за проїзд їм ніхто не поверне, а якщо й повернуть, то набагато менше від витраченого. А ось водії маршруток навпаки задоволені. Їм краще живі гроші, ніж посвідчення.
Кращі гроші, так?
Мені кажеться, що краще би остатися по посвідченнях.
А,
Так вигідніше, бо буває так, що і колись грошей не вистачає, або всяко буває в житті.
По пенсійному хочу.
а чому так?
Я не вірю у ніч нікому. Кулько мав з пенсійним та й йду. До доктору йду.
Краще нам вестися е, безплатно на автобусі, ніж там добавлять копієчне діло, яких, яких, якихось десятку на цілий місяць.
Чи буде вистачати України грошей на компенсації і наскільки вчасно вони будуть надходити, сказати поки що ніхто не може, адже цей законопроект ще не затвердила Верховна Рада. Реалізувати його уряд має намір до кінця року.